Нова поставочка, набір такі L E D інсталяцій різних L E D іграшок для новорічного свята. Значить, в лоті у нас буде вісімнадцять штук, три тисячі сімсот двадцять п'ять коштує лот, двісті шість гривень одиниця. І показую, які будуть одиниці, які будуть у нас штучки. Так, дивіться, ось такий класний Санта-Клаус, він такий, наче як з льодяників зроблений. І всередині у нього L E D лампочки, L E D світло. У всіх е, упаковках є батареєчки. Е, ось такі дві L E D лампи. L E D лампочки, е, тут є таймер на шість годин, можна тільки всередині використовувати, так? Ось так виглядає ця лампочка, всередині класно у нас світиться, ну зараз у нас видно, то не так, а вночі дуже класне світло. Е, значить, їх буде дві штучки, такі шарики підвісні, їх буде три штучки в лоті. Ось так він виглядає, такий класний шарик для декору новорічного, три штучки буде в лоті. Ось такі дерев'яні ялиночки з підсвіткою. Тут ялиночка з сніговиками з підсвіткою. Тут можна, тут ставляться батарейки, і воно світиться от з середини. А, і так, по повністю по ялинці. Тут ще можна його розмалювати, якщо у вас є фантазія гарна. Можна для, для дітей взяти таку ігрушку, що можна розмальовувати її ще. Е, ось такі класні оп, дві штуки будуть на вершок на ялинку. Ось так він виглядає. Металевий вершок на ялинку, і він світиться. Бачите, така зірочка. Можна ось так використовувати, можна його рухати. Металевий вершок. Значить, їх буде дві штучки у лоті. Ось такий будиночок дерев'яний Christmas, його у нас буде три штучки у лоті. Він також світиться білого кольору, ну можна з нього також розмалювати його. Одна ось така інсталяція Christmas з всередині з білим снігом, вона світиться. І я так думаю, що тут цей ще сніг крутиться. Батарейки мене заставляли, тут не пробували. О, і ось такі у нас будуть три, три по дві штучки L E D будиночки. Вони такі керамічні, тільки на що там золотий і чорний. Керамічні, тут так само є батареєчка і вони світяться. Значить, вісімнадцять штук, двісті шість гривень одна одиниця, три тисячі сімсот двадцять п'ять коштує цей лот. Кількість даних лотів таких міксів обмежена, замовляйте в менеджерів.